Не, ну ти, Ярик, блин.
Боже. Він зелений, що у нього аж пістолет став зеленим.
<laughs> О, це дуже жорсткий пацан.
Я б там би в кінці карти стояв би і отак попадав би. Піу, піу, як отой снайпер. Тупо.
Ярик.
Дай хотя бы Максу випа убить.
Та Ярик. Ну що ти за хуйня, блин? Я так это. Жесть. Блин, цей віп жорсткий. Це капець.
С дахопом.
Ти мене не сліпнув. О! Вот давай. А де він? А. Стоїть. Давай, бот.
Це так, да, це так я розігрався, давай один на один. А хоча один на один ні.
О.
На один, один на один не хочеться.
Блин, ну там, там хтось вийшов.
Давай.
О, віпа ні. О.
Ну,
Не, давай один на один.
ні. Один на один ні.
Я Ярика убью. Та взагалі. Один чоловік?
А тебе.
М. Ой-ой-ой. Ну йди до мене. О. Та ну до Ярика давай.
Щас, щас, щас.
Ярик, Ярик, сюда вибачте.
Сейчас як зайдуть. Максим, вийди.
Хто це?
Артем, пока я більше не буду балакати.
Чого?
Чого?
Да спать надо.
А, понятно.
Ну ладно, давай пока.
Пока.
Давай, пока.
А я буду дивитися, як Максим грає.
Уф. <laughs> Це буде легко.
Уже. Не, ну против двоих ботів ще й Ярик. Який у тебе пікуль?
Білий.
Прикольно. Можно так сказать, бот против.
У! Що? Що це було? Що то було? Я не поняв. Її вбили.
Микола завжди був там, де гаряче. Він мотивував військових і власним прикладом треба захищати країну, пригадують побратими.
Хелі Беррі.
В його руках була не лише зброя. Добрим словом та щирою посмішкою хлопець підтримував бойовий дух побратимів та посестер.
Так, так, так. Що це?
Після закінчення військового вишу Смоловик з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати державу.
Ви издеваешься?
На фронті був не лише військовим психологом, а й духовним наставником. Йому навіки двадцять п'ять.
Він мав теж вибрати або залишитися в роті в батальйоні, або піти вище психологом. Він вибрав бойову роту і бойовий батальйон. Вскоре був знайомий з інституту.
Так.